Для початку прибрати їх з сонця.
Перенести в прохолодне місце, також забезпечити свіжою прохолодною водою, але не крижаною.
Обов'язково облити холодною водою.
В місцях ураження шкіри змастити пантенолом або емульсією на основі алоє вера.
Якщо є рани, то опіки другого ступеню, то можна чимось заприскати на кшталт пантенолу чи спрею, будь-яка мазюкалка, яка є.
Не застосовувати агресивні антисептики, наприклад, йод, спирт.
Бажано проколоти будь-які НЗП, або кетопрофени, або можете метакам, мелоксиками, тобто мексилайни, те, що є у вас.
Зрощувати уражені ділянки шкіри також прохолодною, але не крижаною водою на протязі 10-15 хвилин.
Якщо опіки прям серйозні, то можна додати антибіотикотерапію.